Хочу з вами поділитися тим, що стало для мене справжнім відкриттям. Я зрозуміла, що чим більше ми працюємо над собою, тим більше становиться наше проявлення у світі. Раніше я боялася виходити в соцмережі та щось розповідати. І зараз я не можу сказати, що я на 100% впевнена в собі перед камерою, але це для мене вже не здається таким важким та чимось страшним. Колись я навіть не уявляла, що зможу так відкрито проявлятися в соцмережах. Але я згодом зрозуміла, що те, як ми себе проявляємо, являється результатом глибших внутрішніх процесів. Я багато працювала з собою через регресію, і з кожним таким кроком змінювалося ставлення до себе, до життя, до оточуючих. І потім, в якийсь момент, мені стало не страшно виходити в соцмережі та щось доносити до інших, говорити про щось важливе. Чому я вирішила про це розповідати? Тому що я знаю, що є багато людей, які сумніваються, які бояться зробити крок, які бояться проявити себе і бояться, що про них подумають люди, що про них скажуть інші. І тут річ навіть не тільки про соцмережі, а й взагалі в цілому про відносини людей з людьми, про те, щоб сказати, відстояти себе в якийсь певний момент. Це я все пройшла сама. І найцікавіше те, що коли ти змінюєшся всередині, змінюється й твоє проявлення у світі. Для мене все тільки починається. І я рада, що можу ділитися своїм досвідом та надихнути когось зробити свій певний крок.